Конфліктних ситуаціях не хочеш говорити і буває мовчанка затягується на декілька днів. Які є традиції чи лайфхаки, щоб це мовчання не затягувалось і щоб лягати спати не в гніві, а хоча б в обіймах? Бо то дуже боляче, коли мовчання і гнів затягуються на декілька днів.
Перше, ми з Аллочкою дуже відрізняємося в тому, як ми плюємо одне одному в душу <laughs> і як ми вибачаємося. Справа в тому, що я дуже емоційно відкритий. Які є плюси в цьому? Коли я раню серце дружини, так було з перших днів, коли так траплялося, мені достатньо швидко і легко прийти до усвідомлення і просити вибачення. Між тим, як я наплював душу і попросив вибачення, часу небагато. Тоді, коли для Алочки все складніше. Ось вона колупнула мою душу, і їй потрібно більше було часу, щоб просити вибачення. Тепер дивіться, мені потрібно стільки часу. Я вже на її місці 10 разів попросив би вибачення. А в неї тьохкає там щось. А я ж не знаю, що з нею взагалі відбувається. Я ж взагалі не розумію, вона в якому напрямку дрейфує, до мене чи від мене. Другий момент. Мені не тільки потрібно було менше часу, щоб попросити вибачення, мені треба менше часу, щоб і простити. Я відтаюю швидше. І я думав, це духовність моя. Ні, це просто тип особистості такий. Це абсолютно не моя заслуга. А знаєте, як Алочка для себе пояснювала, чому чоловік так швидко просить вибачення? Він не зрозумів, як він глибоко мене ранив. Він поверхневий, він швидко примітивний в тому, за що він кається. Ось як вона це розуміла. І нам потрібно було сідати і обговорювати. І ось це приблизно так виглядало. Галочка, я хочу, щоб ти знала. Ти не уявляєш, що я відчуваю тоді, коли я попросив у тебе вибачення, а ти мене не прощаєш. Бо коли вона мене просила вибачення, я зразу мир, дружба, жвачка, поцілуночки, обнімочки, і на тому все. А вона не може. А вона пояснювала: Славік, зрозумій, мені емоційно треба трошки більше часу, щоб зрозуміти. Мені важливо було до кінця глибше осмислити це, трошки відтаяти, щоб бути щирою, не просто крізь зуби тебе обійняти, а дійсно зробити це зсередини. Але я їй пояснив. Ти не уявляєш, моя хороша, яким я себе відчуваю розбитим, коли оцього кроку назустріч мені немає. Вона це почула і, знаєте, моя дружина почала набагато швидше старатися і просити вибачення, і вибачати мене. Зі свого боку, я зрозумів її застереження.
Її розбиває той факт, що я швидко прошу вибачення, бо часто я поверхневий. І я почав задавати питання, що буде доказом для моєї дружини, що моє покаяння реально глибоке? І я зрозумів, простих слів, ну вибач мене, будь ласка, недостатньо. Коли мені потрібно було просити вибачення навіть не за те, що я зробив, а чому я це зробив. І я розумію, що це було причиною мого негідного поведінки. І як тільки вона бачила моє покаяння глибше, ми прискорено примирялися. Це перша думка. Друге, Бог чітко сказав нам, Він дав нам час, до якого ми повинні примиритися. Увага! Примиритися не означає погодитися одне з одним. Що говорить Писання? Що сонце нехай не зайде у гніві вашім. Послухайте, це дуже важливе післання для нас. Тому що далі там в контексті написано: і не давайте місця дияволу, з нами відбувається щось. Ми черствішаємо. Іронія в тому, що якщо ми не примирились, під примиренням, Ігор, я маю на увазі, що ми приводимо свої почуття, емоції, оцей гнів до стану, коли ми вибачаємося за роздратування, за гнів, за те, що, можливо, словами образили одне одного. Можливо, це було викликано різними поглядами на питання виховання дітей. Ймовірно, питання виховання дітей ми зараз не зможемо прийти до згоди. Ми відкладемо це на день, на два, на три. Но примиритися, відновити довірливу, емоційно близьку ситуацію ми зобов'язані. Це питання нашої сім'ї, це питання протистояння силам зла, це питання ДНК, яке ми навіть дітям передаємо. Ми повинні це через «не хочу» в Христі молитися, каятися і потягнулись рука до руки, нога до ноги. Ось чому не можна розходитися в інші кімнати, ось чому не можна спати в окремих кімнатах і просто йти втікати. Таке буває, можливо, в когось, слава Богу, в нас не було. І ти лежиш, і ти розумієш, ти маєш, ти повинен робити цей крок. Дотики, спілкування. Той, хто цінує взаємовідносинами, має бути першим, щоби просити прощення.